Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні хочу вам показати, який мені прийшов подаруночок. Але в першу чергу хочу вас всіх привітати з різдвяними святами, з наступаючим вас Новим роком, побажати вам щастя, здоров'я, щоб в нас скоріше настала перемога і щоб ми жили нарешті щасливо і зі спокійним серцем, спокійною душою займалися своїм улюбленим хобі і не думали, і не думали про ніщо погане. І мені прийшла посилочка від Тані Дмитрук. Таня, я тобі дуже дякую. Не, не можу показати в кадрі, бо адреса зараз розпечатаю і будемо розглядати подаруночок. Ого, ого! <laughs> Боже, яка красива відкриточка. Красота! Веселих та незабутніх різдвяних свят з Новим роком! Коляд, коляд, колядочка, прокидайтесь, людоньки, прокидайтесь, годі спати, будем всі колядувати. Красива відкриточка. Дуже гарна. Дякую, Таня, така гарна відкриточка красива. Чайочок. Красивий чай. Смачний. І, і такий <laughs> рулетик, смаколик. Ой, ще зі згущеним молоком. Зі смаком згущеного молока. Смакота. Чекайте, тут ще щось є. Ой, тут календарик. Календарик. Це якийсь такий цікавий календарик. Я не... Ага. А, зрозуміла, що його можна на столі поставити. Хай добрим буде Новий рік. Дякую, Таня, з найкращими побажаннями. Ой, яка красота, ще й, ще й є, ще й є відмічати. Красиво. Дуже красиво. Ой, я, то, то ж я не зрозуміла, то ще й за двадцять п'ятий рік, двадцять четвертий.
Ну, добре, буду потім розглядати, бо тут щось дуже багато сторінок. <laughs> Я не можу зрозуміти, що їх так багато. Ну, дякую, Таня, дуже гарний календарик. І тут, дівчатка, основний смаколик пряжа. Боже, яка краса! Я бачила, що Таня в'яже з такої пряжі е, дуже красиві бактуси. Якщо ви прийдете до, до Тані на канал, її канал називається «В'язання під балачки». І дуже вона такі красиві бактуси в'яже. Недавно в'язала сестрі такий бактус з такої пряжі. Зараз що то за пряжа, бо я розглядаю кольори, а навіть ще не подивилася складу. вісімдесят відсотків акрил і двадцять відсотків вовна. Номер кольору сімдесят три п'ятдесят вісім, то такий він жовто-гарячий, ближче до гірчичного, до оранжевого такого, ну дуже-дуже красивий колір. Тут такий ніжно, такий, ну, такий рижий, дуже-дуже гарний колір. Зараз ми подивимося, який тут метраж, бо я з такої пряжі не в'язала, а сто п'ятдесят грам, вісімсот двадцять п'ять метрів. Красота. От красота. Да. Дуже красива пряжа, безподобна. І, і такий самий, то така сама пряжа, тільки інший колір. Тут колір, зараз подивимося, сімдесят три п'ятдесят п'ять. Він такий зелений, ем, аж мушу розглянути <laughs> краще. Дуже красива пряжа, дуже гарні кольори. Дякую, Таня, за смаколики, за такий гарний подаруночок, <laughs> що мене порадувала, бо я ще не всіх порадувала на Новий рік, але вже почала розсилати посилочки, то вже скоро від мене теж будуть получати посилочки. <laughs> Всі. Таня, дуже-дуже дякую, дуже приємно, такий красивий подаруночок, особливо пряжа то взагалі, хоча смаколики теж дуже смачні, <laughs> бо чайочок я такий люблю, е- розсипний, заварний. І такі смаколики теж люблю. І я вам трошки ще покажу про свої проекти.
Ще, дівчатка, хочу вам показати. Зв'язала я свій светрик, японське плече. <laughs> Така модель. Дуже гарний светрик вийшов. На собі покажу, певно, в якомусь іншому відео, бо я ще, він в мене ще не пройшов В Т О, і я не маю гудзиків. Маю, <laughs> маю такого розміру, як мені треба гудзики, тільки розові, а мені сюди треба або сині, вони такі досить великі. Хотіла показати ось рукави. Рукави резинкою зв'язані два на один. Ось так голкою закривала вузликовий край. Так само і резинку знизу зробила два на один, і вузликовий край закривала голкою. Планка в мене подвійною полою резинкою зв'язана, зв'язана окремо на три гудзички. І покажу ззаду, як він виглядає, японське плече. Ось так в мене виглядає светрик. Бачите? Я думала, що японське плече в'язати складніше, а його, виявляється, в'язати навіть легше. <laughs> Його легше в'язати, ніж реглан, ніж реглан погон. Взагалі його легше в'язати. Нічого тут такого надзвичайно складного нема. І я планую зняти майстер-клас, зв'язати ще такий светрик, але я ще зараз не маю пряжі. Як е, буде така в мене можливість, замовлю пряжу, бо, по-перше, навіть, щоб я хотіла з, з цієї пряжі знімати майстер-клас, пряжа темна, і я не знаю, що би я вам змогла показати на цьому светрику. По-друге, я мусила сама зрозуміти сам, як воно в'яжеться, смисл зрозуміти. Тут нічого такого складного, надзвичайного нема. Сидить він гарно, але як зроблю В Т О, покажу на собі. Просто <laughs> я думала, зроблю В Т О і зніму окреме відео, а так як в мене вже є, <laughs> знімаю відео розпаковка посилочки, ну то зразу і покажу вам, чим я займалася. Ось такий светрик вийшов. Дуже мені подобається, дуже гарно на мені сидить. Ну, кажу, треба гудзички, щоб показати все до кінця, треба гудзички. Ой, ниточка вилізла, ну нічого. Так що майстер-клас буде, тільки не знаю коли.
Із задоволенням би показала, але ще, ще не, ще не, нема, бо я, в мене переважно є ниточки на літні вироби, а навіть як є на зимові, там ще вроді би на два вироби в мене є зимова ниточка, але вони темні, ще темніші, ніж оці. І я не маю, а треба таке щось світліше, може щось таке риже, як мені Таня вислала, щось такого кольору треба, щоб зняти майстер-клас. Ось такі в мене справи. Так, светрик готовий, і я надто-надто щаслива і дуже задоволена, бо светрик дійсно мені дуже подобається. Все в мене вийшло ідеально. Ось так планка виглядає з виворотньої сторони. Все вийшло ідеально. І рукави, все вийшло чудово. Рукави я в'язала звідси, причіпалася і по кругу в'язала донизу. І тут закривала голочкою. Планку я теж починала з тої сторони в'язати. Зразу причіпалася сюди, в'язала, робила дирки і так по кругу зв'язала всю планку і тут закрила голочкою петлі, тож тут вийшло одинаково. Ну, буде, буде пряжа, буде майстер-клас попетельний. Планую зняти попетельний майстер-клас, все гарно показати. Такі то справи. Дівчатка, дов'язала я шкарпетки, св... не свої, то не собі, то на заказ, то жіночі, то тридцять дев'ятий розмір. Вони навіть трішки завеликі на е, ту. Я тут робила таку укріплену планку, бо тут то жіночі. А в тих, що я раніше в'язала, я робила ось таку укріплену п'ятку, бо то чоловічі. Просто то на худішу ногу. Ну, вони тягнуться. Вони вон як сильно тягнуться. І ті тягнуться теж. Просто то є більший розмір на повнішу ніжку. Ось такі шкарпеточки вийшли. Вони ще в мене В Т О не пройшли, але я вже їх не знаю, чи встигну В Т О зробити, бо мені їх треба віддати. А вже там зроблять В Т О і може мені кинуть фотографії тих шкарпеток на нож, на ніжці. Якщо скинуть мені фото, на, на ніжці <laughs> фотографії тих шкарпеток, то я покажу.
Ще хотіла показати, які я в'яжу шкарпетки. У мене пряжа Alize Comfort Socks. Ось я взяла такі два кольори, коричневий і секційна ниточка. Коричневої ниточки я даю резинку, так само буду п'яточку давати, я вон же п'яточку почала тільки в'язати п'яточки. Ще навіть два рядочки, певно, пров'язала. Ось така краса виходить, шкарпетки виходять одинакові, бо я розмотала їх на два моточки, і вони в мене виходять одинакові. Дуже гарні шкарпетки, я дуже шкарпетками задоволена, тому що та коричнева ниточка, вона так сюди підходить, вони дуже мають такий гарний вигляд. Взагалі люблю таку пряжу секційну додавати, але люблю однотонного кольору додавати п'ятку, носочок і мисочок, і резинку люблю давати іншим кольором. Ну, так мені подобається. Ось. Тож я шкарпетками задоволена. Маю етикетки, але в мене етикетки всі поплутані, я не знаю, котро який колір. Але <laughs> в мене то треба хіба переглядати відео. Але я думаю, що всі відео дивилися, розпаковка посилочки, я там розказую, котро який колір. Все в, в тому є. Та навіть якщо зайти на сайт, то там кольори всі прекрасно видно. А якщо купляти в магазині ниточка-ниточка, то там навіть пров'язи з боку коло кожного кольору є пров'яз, і там видно, яким візерунком вийдуть шкарпетки. Ось такі в мене ще шкарпеточки в'яжуться. І ще вам, дівчатка, хотіла показати, який в мене з'явилася проектна сумочка. Ось така проектна сумочка в мене ще з'явилася ще одна. Бачите, з яким написом? Ось така в мене проектна сумочка. Тепер, тепер маю те, що мені, напевно, бракувало. Оцього напису. І на цьому я, дівчатка, закінчую відео. Дякую всім за вашу підтримку. Дякую вам за перегляди, за ваші дуже приємні коментарі. Ще раз вітаю вас зі святом, а Тані дуже велике дякую за її подаруночок чудовий. І я вже знаю, що я буду з нього в'язати. <laughs> Але то я вам вже розкажу і покажу в наступному відео. Всім дякую, всім па-па, я всіх люблю, ціную. До зустрічі!